Троянда Корал Желе. Японська флорибунда 2011 року селекціювання. Заявлено, що вона може виростати навіть до 2 метрів. Моїй троянді Корал Желе друге літо. Вона має, ну, мабуть, 1,30 м. Але ця трояндочка чудово себе сама тримає. Пагони в неї достатньо потужні, витримують кількість квіточок. На квіточки заявлено до 6, але в цьому році моя Корал Желе, я не рахувала, але за 10 штук точно квіточок на одному пагоні. Якщо взяти японську селекцію троянди, то я б сказала, це одна з найвдаліших трояндочок, яка в них вийшла. Вона дуже витривала до спеки, вона дуже витривала до дощів, вона рясно квітує, вона себе гарно тримає, вона дуже швидко розвивається, вона дуже швидко нарощує кущ. Я ще раз хочу зауважити на тому, що моєму кущеві 2 роки, друге літо. Подивіться, як вона наростила себе. Я раніше казала, що для мене, от з мого досвіду, троянди діляться на дві категорії. Ті, які японські троянди, ті, які зовсім сподівань не виправдовують. Типу, купляєш троянду японської селекції, думаєш, вау, буде в мене ефект вау. Але вони майже не розвиваються, такі чахленькі, квіточку не тримають, є такі. І друга категорія, яка навпаки дійсно ефект вау, дійсно вражають, дійсно виділяються на фоні інших селекціонерів рясністю, витривалістю. Так от, Корал Желе, на мій погляд, найвдаліша троянда японської селекції. Заворожує її квітка. Подивіться, ці гофровані пелюсточки, схожі дійсно на желе, на якесь фруктове желе. Заворожує її аромат, таких, знаєте, жіночих французьких парфумів. Заворожує її листячка. Листячко зелене, добре облиствений кущик. А це дуже важливо, коли трояндочка не тільки має багато квіточок, а й добре облиствене листячко. Тоді вона гармонійно виглядає. У мене також був досвід, коли я спалила свої троянди, і вона скинула все листя, і була купа вселенна, незважаючи ні на що, квіточок, це був Амадеус, але він був лисий, і я зрозуміла, що неможливо любити троянду голу, лису, без листя.